Уявімо, що ти хочеш підготувати комп'ютерну презентацію про подорож до лісу. Із чого тут почати? Як оформити презентацію? Яку інформацію додати на слайди? Щоб не заплутатися в цих запитаннях і легко створити презентацію, цей процес можна розбити на етапи та сформувати з них алгоритм. Детальніше дивися далі у відео. Що таке алгоритми та як вони можуть допомогти в щоденному житті, ми це розглядали в окремому відео. Переглянь його, якщо тобі потрібно пригадати цю тему. А зараз на прикладі презентації про подорож до лісу ми сформуємо алгоритм створення комп'ютерної презентації. Починаймо! Тож під час створення презентації насамперед потрібно визначити її тему, про що презентація, та мету, для чого презентація. Тема – це загальна назва, із якої має бути зрозуміло, про що буде розповідатися далі. А мета – це те, чого ти хочеш досягнути із презентацією, як от розповісти, зацікавити чи переконати. Наприклад, тему презентації про лісовий відпочинок можна визначити як «Моя подорож до лісу», а мету – розповісти про планування, підготовку та поїздку до лісу. Перейдімо до другого етапу, на якому ти маєш зібрати інформацію, підготувати текст, фото, відео тощо, тобто все, що ти будеш використовувати в презентації. Для презентації про подорож до лісу на цьому етапі потрібно записати враження про подорож, наприклад, у текстовому документі, а також скопіювати в окрему папку фото та відео. Третій етап – структурування презентації. Для цього потрібно умовно поділити презентацію на частини, розподілити текст за блоками слайдів. Презентації про подорож до лісу можна надати таку структуру. Перша частина – підготовка та планування, друга частина – власне подорож, третя частина – враження та результати. Рухаємося далі. Четвертий етап – створення слайдів. На цьому етапі потрібно вибрати програму для презентації, додати на слайди заголовки, текст, відео та зображення.
І останній етап – оформлення дизайну. На цьому етапі варто звернути увагу на такі рекомендації. Для всіх слайдів застосовуй однакові кольори та шрифти. На одному слайді має бути щонайбільше три кольори. Зображення мають належно ілюструвати текст на слайді. Дотримуйся авторського права. Додавай на слайди власні фото та відео, чи такі, які можна використовувати. На одному слайді бажано розміщувати не більш як сорок слів. Анімація має бути доречною, а переходи між слайдами зазвичай однаковими. Поглянь, що дає дотримання цих принципів. У презентації переважає зелений колір, який повторюється на всіх слайдах. Кількість слайдів відповідає попередньо визначеній структурі, а для всіх заголовків використали однаковий шрифт. І результат – структурована презентація в одному стилі. Тож ми детально розібрали всі етапи створення презентації. Користуйся цим алгоритмом, щоб легко готувати презентації на будь-які теми та досягати кращих результатів. Коли презентація готова, час показати її аудиторії. Для цього є режим показу слайдів. Розгляньмо властивості цього режиму в різних програмах. І розпочнімо з онлайн-програми Google Slides. Наприклад, наша презентація про подорож до лісу. У правому верхньому куті бачимо кнопку Slideshow, щоб розгорнути показ презентації на весь екран. Змінювати слайди можна стрілками на клавіатурі, а якщо розмістити курсор у лівому нижньому куті екрана, з'явиться панель інструментів. У правій частині кнопки Slideshow є стрілка вниз, щоб увімкнути показ слайдів у режимі доповідача. Цей режим зазвичай застосовують під час показу презентації за допомогою проєктора чи додаткового екрана. І тоді доповідач чи доповідачка бачить на своєму пристрої наступний слайд і нотатки під слайдами, а аудиторія – тільки презентацію в повноекранному режимі. Перейдімо до програми PowerPoint. У ній є окрема вкладка «Показ слайдів», де можна запустити слайд-шоу з початку чи з поточного слайда. Якщо ви вводите презентацію на один поточний монітор, то показ слайдів буде увімкнено в повноекранному режимі, а якщо через проєктор чи інший екран, то буде увімкнено режим доповідача. І тоді аудиторія так само побачить тільки презентацію в повноекранному режимі, а на пристрої доповідача чи доповідачки буде окреме вікно. У цьому режимі є такі інструменти керування. Вказівник, можна виділяти щось на слайді лазерним вказівником чи написати щось на ньому за допомогою пера.
Переглянути всі слайди презентації. Збільшити частину слайда. На деякий час зробити екран аудиторії чорним. Увімкнути субтитри, тобто щоб усі слова в презентації продублювати у формі попередньо створеного тексту, тією ж мовою чи іншою. Тож ми розглянули особливості керування показом презентації у двох програмах. А ти будеш користуватися розглянутими інструментами? Поділися в коментарях. Запам'ятай, алгоритм створення презентації складається з таких етапів: визначення теми та мети, збір інформації, структурування презентації, створення слайдів, оформлення дизайну. Демонструвати презентацію можна як слайд-шоу у повноекранному режимі чи в режимі доповідача, через проєктор чи на інший екран. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!